П'ята річниця від створення Національної гвардії. З нагоди свята на базі з підготовки силовиків відбулися урочистості. На події було присутнє керівництво держави, зокрема президент України. Спостерігав за урочистостями і кореспондент П'ятого каналу Петро Троць. Він тепер на зв'язку зі студією. Петре, вітаю, і тобі слово для останніх новин.
Ігорю, урочистості тут на центрі підготовки кадрів Національної гвардії в селі Старе Бориспільського району приблизно хвилин 10 тому, як закінчилися. Зараз президент та інші державні чини, які прибули на цю подію, оглядають техніку, яку передали нацгвардійцям. А розпочався цей захід із вшанування загиблих нацгвардійців, які віддали своє життя за волю України. Майже 200 військовослужбовців загинули в боях з російськими агресорами і вшанували їх панахидою, яку очолив, точніше, предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Пізніше слово взяв президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Говорили вони про важливість цього утворення як Національна гвардія. Пропоную послухати слова президента про Національну гвардію.
Вони внесли великий внесок у звільнення двох третин окупованих територій Донбасу, наведення порядку на звільнених територіях, у протистоянні спробам дестабілізувати ситуацію в різних регіонах України. Разом з іншими безпековими правоохоронними органами частини Національної гвардії України забезпечують виконання широкого спектру надзвичайно важливих завдань від забезпечення громадської безпеки і охорони громадського порядку до охорони атомних електростанцій і дипломатичних представництв.
Пізніше президент України вручив ряд нагород нацгвардійцям. Тут були і ордена, і медалі, ордени Богдана Хмельницького, Данила Галицького за військову службу. Одночасно 45-й полк Нацгвардії отримав нову назву, точніше, до їхньої назви тепер буде додаватися ім'я Олександра Красіцького. Це військовий діяч часів Української революції, боротьби за незалежність столітньої давнини, який в українській галицькій армії очолював підрозділ з схожими функціями, які зараз виконує Нацгвардія. Я пропоную подивитися, як передавали прапор до цього військового утворення.
Бойовий прапор 45-го полку імені Олександра Красіцького Національної гвардії України отримує командир військової частини полковник Логуш.
Ми ж зараз вирушаємо на огляд військової техніки, яку передали нацгвардійцям, поспілкуємося з самими бійцями і на вечір запропонуємо вам сюжет про цю подію. Студія.